Як зробити сотні продажів уже цієї осені? Як вийти на стабільний дохід з нуля без досвіду? Які самі трендові напрямки, які будуть з вересня до нового року? Що категорично не рекомендується продавати та з чого почати уже зараз? Усю цю інформацію ми вклали в десять хвилин. Тому будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. А серед тих, хто додивиться відео до кінця, ми розіграємо десять доларів. Приємного перегляду! Коротко пробіжимося по головним моментам. Підготовка до осені вже почалась. Це означає безліч свят, передноворічний період, теплий одяг і так далі. Одна з найприбутковіших пір року – це саме осінь та перша половина зими. Тому якщо ви вже займаєтесь товаркою, починайте готуватись. Якщо ви тільки збираєтеся починати, готуйтеся ще більше. Зараз період, коли в попит війдуть безліч сезонних товарів та багато вузьких напрямків з всесезонними нішами. Якщо говорити про трендові товари, які були минулої осені, це зарядні пристрої, термоодяг, подарункові бокси, теплі костюми, термоси і так далі. Окрім зарядних пристроїв, всі товари були, є і будуть актуальними. Ситуація з зарядними пристроями, такими як EcoFlow, батареї, генератори і так далі, набагато важча. Тому навіть якщо ви маєте кошти, то на великий досвід важко влазити в цей напрямок, не кажучи вже про новачків. Більшістю з тих товарів ми займаємося з нашою командою, тому що ми є прямим постачальником. В цілому, хто слідкує за нами давно, усе це знають. А хто новачок на нашому каналі, можете переглянути в описі під відео сайт нашої команди. Отже, давайте детально розберемо кожну нішу, яку ми для вас підготували. Інформації буде дуже багато, тому слухайте уважно, а головне до кінця. Перший товар, де ми маємо найбільше досвіду, товар, в який ми інвестуємо найбільшу частину прибутку. Про цей товар ми неодноразово розказували і показували на нашому каналі, але не розповідали детально про переваги. Як ви зрозуміли, мова йде про жіночі аксесуари. Чому саме ця ніша? Перше, це широкий та різноманітний попит. Жіночі аксесуари охоплюють широкий спектр товарів, таких як сумки, прикраси, головні убори тощо, що має великий попит серед жінок різного віку та стилістичних уподобань. Друге, це тенденції моди та тренди. Жінки часто слідкують за останніми модними тенденціями та трендами, що створює постійний попит на нові та стильні аксесуари. Третє, це висока маржинальність. Багато жіночих аксесуарів мають високу маржинальність, оскільки їх вартість виробництва часто невелика в порівнянні з роздрібною ціною. Четверте, це сезонність та свята. Жіночі аксесуари часто купують для різних сезонів, свят та особливих подій, що створює додаткові можливості для продажів. П'яте – крос-функціональність. Багато жіночих аксесуарів можуть бути використані в різних ситуаціях для різних цілей, що робить її привабливими для широкої аудиторії споживачів. Шосте – це постійний попит на подарунки.
Жіночі аксесуари часто придбають як подарунок для різних свят або особливих подій, що створює постійний попит на ці товари. Сьоме. Лояльність споживачів. Багато жінок, які вже придбали аксесуари від певного бренду або магазину, можуть залишитися вірним цій марці, створюючи лояльну базу клієнтів. Восьме. Можливість крос-продажів. Продаж жіночих аксесуарів може відкривати можливості для крос-продажів інших товарів, таких як одяг, взуття, косметика, що допомагає розширити асортимент та збільшити ваш прибуток. Дев'яте. Це емоційний зв'язок з покупцем. Багато жінок розглядають аксесуари як спосіб виразити свою індивідуальність та стиль, що створює емоційний зв'язок з покупцем та підвищує його зацікавленість у товарі. Десяте. Можливість для інфлюенсерського маркетингу. Жіночі аксесуари часто популярні серед інфлюенсерів та блогерів, що може допомогти привернути увагу до бренду та збільшити його вплив на аудиторію. Якщо вам потрібна детальніша інформація, посилання на відео, яке вже на каналі, ми залишаємо в описі під відео, де ми показували приклади саме цього товару та цін, де ми робили розпаковку та розповідали, як цей товар продається. Переходимо до другого товару, а саме дитячої ніші. Перше – це постійний попит. Попит на дитячі товари є постійним, оскільки діти постійно зростають і потребують нових речей – від одягу до іграшок та навчальних матеріалів. Друге – висока лояльність клієнтів. Батьки часто залишаються вірними певним брендам дитячих товарів, які вже випробували та вони їм сподобались, створюючи також лояльну клієнтську базу для вас. Третє – сезонність та події. Дитячі товари часто купуються на подарунок до різних свят або особистих подій, таких як дні народження, що створює додаткові можливості для продажів. Четверте – розширений асортимент товарів. До асортименту дитячих товарів входять не лише одяг та взуття, а й іграшки, товари для догляду, навчальні матеріали та багато іншого. Це дозволяє розширити асортимент та привернути більше клієнтів. П'яте. Емоційний зв'язок з покупцем. Батьки часто роблять покупки дитячих товарів, керуючись не лише практичністю, а й емоційними моментами та бажанням забезпечити дитині найкраще, що створює сильний зв'язок з брендом та сприяє повторним покупкам. Шосте. Це стабільний ринок. Ринок дитячих товарів вважається стабільним, оскільки попит на них визначається основними факторами, такими як народжуваність, економічний стан країни та тенденції виховання. Сьоме. Висока маржа. Деякі дитячі товари, особливо ексклюзивні або спеціалізовані товари, можуть мати високу маржу, оскільки батьки готові платити більше за якісні та безпечні товари для своїх дітей. Восьме. Довготривала клієнтська база. Продаж дитячих товарів може створити довготривалі стосунки з клієнтами, оскільки товари для дітей часто купуються протягом довгого періоду, включаючи відповідні товари для різних вікових категорій. Дев'яте. Специфічні потреби клієнтів. Дитячі товари часто відповідають специфічним потребам та вимогам клієнта, що може створити можливості для нішевого бізнесу та конкурентної переваги. Десяте. Стимулююча інноваційна сфера. Ринок дитячих товарів постійно розвивається, включаючи нові технології та інновації, безпекові стандарти та вдосконалений дизайн, що створює можливості для виведення нових продуктів та виходу на нові ринки. Наступну групу товарів, яку б ми хотіли виділити, це жіночий одяг. І ось по яких причинах. Жіночий одяг завжди має попит, оскільки жінки постійно шукають нові стилі, моделі та тренди. Друге, широкий асортимент. Різноманіття жіночого одягу дозволяє підібрати товари для різних смаків, розмірів та стилів, що розширює масштаби аудиторії. Третє, висока маржинальність. Вартість виробництва жіночого одягу часто набагато менша, ніж вартість його продажу, що забезпечує вищу маржинальність. Четверте, сезонність товару. Зміна модних трендів і сезонні колекції привертають покупців до регулярного оновлення гардеробу. П'яте, лояльність клієнтів. Жінки часто стають лояльними покупцями певного бренду або магазину, якщо їх задовольняють якість і обслуговування. Шосте, це вплив соціальних медіа. Сильна присутність у соціальних медіа дозволяє просувати жіночий одяг швидко та ефективно, залучаючи увагу до нових колекцій та акцій. Сьоме, можливість крос-продажів. Жіночий одяг часто доповнюється аксесуарами, взуттям та косметикою, що відкриває можливості для крос-продажу і збільшення середнього чеку. Восьме, збільшення вірогідності імпульсивних покупок. Модні тренди та обмежений асортимент роблять жіночий одяг більш схильним до імпульсивних покупок. Дев'яте. Глобальний ринок. Можливість просування продукції через онлайн-магазини дозволяє досягти глобального ринку та збільшити обсяги продажів. Десяте. Тенденція до персоналізації. Жінки часто цінують індивідуальний підхід до вибору одягу, що відкриває можливості для персоналізованих пропозицій та послуг. На четверте місце ми ставимо окуляри. Насправді дуже недооцінена ніша. Хоча переваг дуже багато. Самі основні – це перше – постійний попит. Окуляри є не лише модним аксесуаром, але й необхідним засобом корекції зору, що забезпечує стабільний попит на них. Друге – широкий спектр споживачів. Окуляри потрібні людям усіх вікових категорій і соціальних груп, від дітей до літніх людей. Третє – здоров'я і комфорт. Вірний вибір окулярів може поліпшити зір та забезпечити комфорт при роботі або в повсякденному житті. Четверте – це захист від шкідливого впливу ультрафіолетових променів. Багато окулярів мають захисне покриття, що допомагає захистити очі від шкідливого впливу ультрафіолету. П'яте. Модний аксесуар. Окуляри є не лише засобом корекції зору, але й стильним аксесуаром, що дозволяє покупцям виражати свій індивідуальний стиль. Шосте. Маржинальність продажу. Багато моделей окулярів мають високу маржинальність, що робить їх вигідними товарами для продажу. Сьоме. Сезонність та туризм. Популярність окулярів зростає влітку під час відпусток та на курортах, а також зимовий період у зоні гірського туризму. Восьме. Технологічні інновації. Розвиток технологій дозволяє виробляти окуляри з новими функціями, такими як антиблискове покриття або забарвлені лінзи для підвищення комфорту. Дев'яте. Глобальний ринок.
Можливість продажу окулярів через онлайн-магазини дозволяє досягти глобальної аудиторії та збільшити обсяги ваших продажів. Десяте. Доповнення асортименту. Продаж окулярів може доповнювати асортименти інших товарів, таких як сонцезахисні креми, головні убори та інші аксесуари для літа або зими. На останнє п'яте місце ми поставили дуже спірну нішу, а саме нішу кросівок. Багато хто починав з цього товару, але зазнавали негативних результатів через велику конкуренцію. Але усі ви знаєте, де велика конкуренція, там і великі доходи. Тому пункти, чому саме кросівки потрапили до нашого топу. Перше, популярність спортивного стилю. Кросівки є не лише зручним взуттям для спорту, але й модним елементом спортивного стилю, що привертає великий попит споживачів. Друге, це універсальність використання. Кросівки можна використовувати як для спорту, так і для повсякденного використання, що робить їх універсальним взуттям для широкого кола людей. Високий рівень комфорту і підтримки стопи робить кросівки популярними серед покупців, які цінують зручність при активному способі життя. Четверте, різноманітність стилів і дизайнів. Існує велика різноманітність кросівок, від спортивних до кежуальних і модних моделей, що дозволяє задовольнити різні смаки та стилі. П'яте. Постійність попиту. Завдяки популярності спорту та фітнесу попит на кросівки залишається стабільним протягом року. Шосте. Технологічні нововведення. Виробники постійно вдосконалюють технології виготовлення кросівок, щоб забезпечити кращу підтримку, амортизацію та вентиляцію стопи. Сьоме. Маржинальність продукту. Багато виробників кросівок мають високу маржинальність, що роблять їх вигідними товарами для продажу. Восьме. Популярність спортивних брендів. Споживачі часто шукають кросівки відомих спортивних брендів, що забезпечує попит на високоякісні товари. Дев'яте. Збільшення активності в день. Носіння зручних кросівок може спонукати людей до більш активного способу життя та заняття спортом. Десяте. Лояльність клієнтів. Якщо клієнт задоволений якістю та комфортом кросівок, він може стати лояльним покупцем певного бренду або магазину. Можливо, ви помітили, що майже усі товари, про які ми розповідали, це все сезонні ніші. На вашу думку, чому саме так? Ми пояснимо, починати варто саме з вічних товарів. Це потрібно для того, щоб створити собі фундамент. Таким чином ви можете створити собі подушку безпеки та вивести свій бізнес на пасив, вкладаючи усі сили у масштабування. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть коментар, яким з тих товарів ви вже займалися, чи які б товари ви додали б до нашого списку. Буде дуже цікаво послухати ваш досвід. Плюс так ми побачимо тих, хто додивився відео до кінця. Серед тих, хто виконає умови, ми розіграємо декілька невеличких подарунків. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео у коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути ще кориснішими для вас. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!